Всім добра. Друга частина по переробці кондиціонера в тепловий насос інверторного. Тобто ось такий зовнішній блок по модельці. Кому цікаво по характеристикам, собі заскріните і почитаєте, можете загуглити. Нагадаю, це будинок в 120 квадратів, тепла підлога і 32 фріон. І фанкойли на другому поверсі. Вибрав монтаж його на землі, не на стіні, бо і обслужити можна. Нормальний доступ є, він впритик до стіни зробив пів метра чи 60 сантиметрів між стіною і ним. Він себе комфортно почуває, немає вібрації, шуму практично немає. В хаті взагалі немає, на вулиці отак тільки чути. Так він працює. І відповідно пішла фріонова траса у будинок. Закладна, думаю, в майбутньому її зашити бляхою темною, щоб якось облагородити ту всю історію, вивести конденсат. Його практично там немає. Він змерзається, вітайко йде зовсім по-іншому. Води майже немає. Він більше випаровує, типу, воду в повітря. Залишки стікають вниз. Тобто, ну, але все одно це треба додумати і зробити. Далі зараз покажу, як воно зсередини. Так, тут траса зайшла, піднялася і прийшла в теплообмінник. Зразу варіант тестовий, в процесі буде перероблятися, але є як є. Наразі так, літом будемо переробляти. Значить, теплообмінник, зроблю скрін, це по свепу по Швеції підібраний, доволі великий. Ну, так, щоб розуміли, рука. Типу, ну, доволі він такий великий, доволі грубий. Я його таким макаром закріпив. Від фільтра, від води, від атласа поставив підпорку. Треба буде його розвернути сюди в бік і трасу вивести. Так акуратніше попросити. Значить, закільцював водою з загальною системою, з електрокотлом Тенко.
Розширювальний бак, насос. Змонтував реле протоку, треба ще його підключити. Це дротики, це датчики у нас, розповітрювач автоматичний і фільтр поставив обов'язково на подачі. Ось, це по водні. Фріонова частина прийшла, вверху подача, внизу обратка. Далі тут зверху стоять, треба буде їх демонтувати в контейнер. Тобто всі мозги я запхав в контейнер звичайний. В епіцентрі продається будь-де, по суті. Стоять два датчика, подача, обратка, лівий подача, правий обратка на даний момент. На кондиціонері 20 градусів виставлено. Зараз відкрию вам. Або не відкрию, може тако збоку. Зараз попробуємо. А вон є, нормально. Так, змонтований моторчик. От він крутиться. Прямим підвісом зафіксований через шумоізоляцію, щоб він не вібрував. Ось, на алюмінієву пластину. Це блок керування внутрішнього блоку. І, по суті, там більше нічого немає. І опа. Так, це ми в процесі акуратніше доробимо. Далі у нас є електричний щиток. Тут якби взагалі все просто. Один пакетник на тепловий насос, другий пакетник на циркуляційний насос і на лічильник. Китайський лічильник досить хороший, показує, значить, у нас є напругу в мережі 238 вольт, ампераж. Далі йде у нас години 500, він відпрацював 539 годин 25 хвилин. За цей час він спожив 498,5, грубо кажучи, кіловата. На даний момент споживання 1 кВт 36 Вт. На вулиці показує, що 6 градусів тепла, але там сніг лежить, тобто датчик щось бреше. Не знаю, з чим то пов'язано, чи з дротом, який допаювався, чи ще з чимось. Можливо, датчик треба буде поміняти, ну, в такому плані. Тобто, от за період, грубо кажучи, ну, по годинах можете порахувати собі це. От, значить, в морози мінус 10, мінус 5 він споживав 1,2 кВт, це стабільних, 24 на 7. А зараз, коли була температура вночі там мінус 1, 0, мінус 2, то він споживав, може, 700 Вт, може менше. Ще. І тому він так зараз там по загальному споживанню присадив його.
Ось, зараз трошки більше, бо температура впала і ці от. Він собі споживає трошки більше. Але загалом, ну, 1,2 кВт при морозах і 0,7 кВт по температурах там до мінус 2, до мінус 3. Якраз некомфортних, і коли основна температура в опалювальному сезоні некомфортно палити дров'яними котлами. Не цікаво, бо вихід температури великий, а догрівати треба трошки. То тут я включив і забув, по суті. Як мені зажарко, ставлю на 19 на пульті і все. Режим авто, обігрів, heating. Не знаю, чи буде видно, чи ні. Сфокусується heating. Режим вентиляції авто внизу і градуси. Все. Включив. Тобто працює тут тільки кнопка включив-виключив або градуси вверх-вниз. Тобто, ну, відповідно, додаємо або віднімаємо температуру. Все, більше нічого. Абсолютно там нічого не треба чіпати, що робити. Датчик, який був на теплообміннику внутрішнього блока, я його привів сюди. Ось він там під обшивою. Он він від нього прийшов. Я його допаяв, не поставив, він собі бачить температуру подачі фріона вхідну. А другий датчик температури повітря я допаяв дріт і пустив догори в кімнату спальню. Підвішав, і тобто він собі там надів на нього кембрик, щоб він коректніше працював з відкритим носиком, і відповідно він зараз собі там працює. Ну, от якась така історія. Значить, що по грошах? По грошах це вся історія. Насос це я докупив вілом. Фасонина, ще щось, це все треба буде переробити в процесі, але, ну, знову ж таки повторюсь, це є тестовий варіант, і він робився, пробувався, скажімо так. Вийшло, я задоволений на 1000%. От він пішов в відтайку. Він пішов в відтайку зараз в моменті. І те показує табло. Тобто, ну, працює поки що все супер, будемо бачити, будемо спостерігати. Значить, що по грошах? По грошах вийшло в районі 75-76 тисяч гривень все загалом. Тобто, що теплообмінник я придбав, а фотографію по ньому вставлю по маркуванню. Він коштував 12,5, грубо кажучи, з доставкою. Насос, не пам'ятаю, щось в районі трьох з копійками, плюс гайки, плюс фасанина, там ще щось набігло. Це реле протоку в районі 500 з копійками гривень з доставкою. Датчики там по 100 з чимось гривень плюс доставки. Цей електричний лічильник, він в районі 400 гривень чи 500 з доставкою якось так коштував, плюс автомати, щитки, ну от така історія. Короба ще зараз докупив, тут то все зашиється акуратно, все зробиться, то вже буде по теплу робитися. Зробиться тут нормальна основа замість цього ДСП. Ось. Тобто по грошах вийшло десь отак. Споживання в 2,5-3 рази менше, ніж оцей звичайний тип електричний котел Тенко. Ось. Тобто, ну, приємно, скажімо так. Це, по суті, кому щось цікаво, є якісь запитання, є ще щось, пишіть, ставте лайки, коментуйте. Всім, всім миру.